Всім привіт, наші дорогі підписники! Хочемо показати ось такий житловий будиночок. Модельний номер його D123. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас складається з металопрофілю кольору антрацит. А перід в нас є з імітація бруса, також кольору антрацит. Присутня в нас також літня тераса, є комплектуюча. Є поручні такого ж ідентичного кольору. Ось тут у нас є розташовані дві лампи, LED-лампи, освітлення зовнішнє. Ось тут у нас є розетки. Як ми бачимо, ось такі тут є великі та чудові панорамні вікна та панорамний вид. Двері в нас є пластикові, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Щодо розмірів, розміри даної конструкції, сам будиночок має 4,80 на 4,50, що загальною площею виходить 21,5 квадратних метрів. Тераса, в свою чергу, має 11 квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є з ось такої вагонки. На стелі в нас є лампи. Тут у нас є одна кімнатка. Вікна також фірми VDS, двохкамерні. Сам будиночок він є утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Як ми бачимо, тут всюди зовні в нас присутні розетки, рекуператори вентиляції, щиток з розподільчими вимикачами. Тут у нас є туалет. В туалеті в нас присутні сантехнічні отвори та каналізаційні. На підлозі в нас зараз тут постелений напівпромисловий лінолеум. Ось така дача може стояти у вас на ділянці. Все, що потрібно зробити, зателефонувати нам, домовитись про купівлю, і вона вже за декілька днів буде стояти у вас. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.